Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні в Польщі, в Сеймі, було розглянуто і прийнято в першому читанні проект змін до закону про допомогу громадянам України на території Польщі. Зараз ми з вами детально розберемо, що це означає, чого чекати всім українцям, які проживають в Польщі. Тому дивіться це відео до кінця, обов'язково діліться ним в себе в соціальних мережах, ставте йому лайки, пишіть коментарі, це допомагає боротися з російськими та іншими ботами. Вдячний за вашу підтримку. Отже, в Сеймі відбулося перше читання проекту змін до закону про допомогу громадянам України, як я вже сказав, він передбачає, по-перше, продовження законності перебування українських біженців в Польщі до тридцятого червня цього року, і далі проект направлено ще на доопрацювання комісії. Що означає оце легальне перебування? І давайте пройдемось по конкретних пунктах, що зараз українці до тридцятого червня можуть робити і що буде відбуватися після тридцятого червня. По-перше, пропонована поправка передбачає продовження терміну дії національних віз і тимчасових дозволів для громадян України, а також терміну виїзду українців з території Польщі та терміну добровільного повернення громадян України. Тобто відправили на доопрацювання цей проект для того, щоб якби вирішити питання з оцим продовженням віз та карт побиту. І по-друге, зараз розглядають, але скоріш за все, на мою думку, це вже буде таке рішення прийнято після тридцятого червня. Що робити з тими українцями, які виїжджають до України навіть на тиждень, наприклад. Бо вже і ми про це говорили, і вже говорилось в польських кругах, що люди, ну якби деякі політики польські заявляли, що якщо людина може поїхати на тиждень або навіть там на два тижні, тобто менше ніж на місяць, до України, значить не дуже сильно вона й боїться в тій Україні бути, значить не також сильно вона має потребувати того тимчасового захисту. От, і може бути, може настати такий момент, коли е, українці просто-напросто не зможуть виїжджати з Польщі в Україну, інакше вони повністю втратять тимчасовий захист. Ось на таку, е, якби, така поправка є, і її, я не знаю, будуть розглядати, наскільки це законно. Тобто це така перша зміна. Е, по-друге, е, буде продовжено термін дії карти побиту, документів, що посвідчують особу, е, та документів е, на перебування, скажімо так, в Польщі, виданих громадянам України, а також термін, протягом якого перебування громадянина України вважається законним на території Польщі на підставі шенгенської візи. Ну, в загальному, ста-, якби легальне перебування, воно буде забезпечене мінімум до тридцятого червня для всіх українців, хто приїхав до початку війни, хто приїхав після початку війни, немає різниці. Проект також продовжує термін дії спеціальних прав для українських лікарів, стоматологів, медсестер та акушерок, і його продовжено до двадцяти восьми місяців.
Тобто всі лікарі, хто зараз працює, і надалі зможуть працювати. Далі, заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації Томаш Шиманський нагадує, що поправка пов'язана з рішенням Ради ЄС, яким продовжено тимчасовий захист для українців до четвертого березня двадцять п'ятого року. Він додав, що Міністерство внутрішніх справ і адміністрації одночасно починає роботу над подальшими правками. І що це означає, що зараз, як тільки якби вже буде доопрацьовано оцей проект, оцей законопроект, і його вже буде опубліковано, одразу ж почнуть працювати над тими змінами, які будуть запропоновані після тридцятого червня, бо вони не приховують, що вони будуть продовжувати тимчасовий захист до березня двадцять п'ятого року, але там будуть якісь зміни, і от вони собі дають цей період до кінця червня для того, щоб ефективно ці всі зміни розробити. Яких, які можуть бути зміни і яких, скажімо так, яких програм для українських біженців можуть торкнутися зміни, які вступлять в силу після тридцятого червня двадцять четвертого року? По-перше, будуть, можуть бути зміни власне в легальному перебуванні, пов'язаному з вільним доступом до польського ринку праці, правом на користання сімейними виплатами, батьківськими допомогами, сімейним доглядовим капіталом та виплатою «Добрий старт», а також медичним обслуговуванням, яке на сьогоднішній день є безкоштовним. Законність перебування також дозволяє українцям, серед іншого, провадити підприємницьку діяльність на тих же умовах, що й для громадян Польщі. Ось ці е, пункти можуть підлягати змінам, і, е, але це буде не зараз, бо багато, вже я отримав і багато дзвінків, і багато коментарів, багато е, повідомлень в е, особисті повідомлення в соціальних мережах. Е, всі питання однотипні. Денисе, що буде зараз і що буде потім? І всі думають, що от зараз вже там якісь зміни будуть, що позабирають вісімсот плюс, що не можна буде їздити вже зараз українцям в Україну, бо вони втратять тимчасовий захист. Друзі, зараз ні. До тридцятого червня продовжили все так, як є. А е, все інше, ну якби так, вони зараз там терміново розглядають оцю поправку про те, щоб українці не змогли їздити, але поки що цього не прийняли, і я думаю, що його зараз і не приймуть. Всі глобальні зміни з приводу там відміни або скорочення виплат, наприклад, по програмі вісімсот плюс, по програмі сорок плюс, е, що стосується там доброго старту і так далі, тобто всього, що стосується коштів, це все буде, може бути і має можливість бути якісь зміни в цих параметрах після тридцятого червня. І зараз е, польський уряд буде працювати, якби прораховувати ці зміни, будуть робити різні аудити, перевірки, скільки коштів там витрачається, наприклад, на безкоштовну медицину, як можна це змінити, чи буде якийсь обов'язок українців працевлаштовуватись на території Польщі, чи будуть ще якісь зміни. Поки що, поки що, власне, маємо ось такий законопроект і нарешті можна видихнути, бо багато хто вже думав, що після четвертого березня двадцять четвертого року потрібно буде просто виїжджати з території Польщі. І, власне, дуже добре, що продовжили як мінімум до кінця, до кінця червня. Тепер, скоріш за все, що нас також будуть інформувати з приводу тих змін, які будуть після тридцятого червня. І ми зможемо вже там в режимі реального часу приймати рішення, чи залишатися в Польщі, чи їхати в якісь інші країни, де умови будуть більше відповідати там нашим очікуванням і нашим потребам, скажімо так. Зараз поки що все зберігається. Тепер українці, які знаходяться в Польщі, мають додаткових фактично дев'яносто днів, трохи більше навіть, чотири місяці, для того, щоб прийняти рішення, чи залишатись в Польщі, чи переїжджати в інші, в інші країни, чи повертатись в Україну. Тобто в кожного тепер є як мінімум вибір і є час на те, щоб вирішити ці проблеми. По можли-, ну, якби, якщо потрібно, відмовитись від тимчасового захисту в Польщі і переїхати, наприклад, до Німеччини і там взяти той самий тимчасовий захист і вже перебувати, проживати на території цієї країни. Також дуже туманним зараз є питання, яке стосується, наприклад, українських пенсіонерів, які знаходяться на території Польщі. Я знаю, що багато хто з вас мене дивиться і багато хто задає питання, що ж з пенсіонерами. На жаль, ані минула польська влада, ані нинішня польська влада абсолютно нічого запропонувати українським пенсіонерам в Польщі наразі не може. Можливо, в новому, скажімо так, законопроекті, який буде вже там після тридцятого червня, якісь, скажімо так, плюси для українських пенсіонерів в Польщі будуть. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!